З самого ранку на Майдані Незалежності лунають гасла та співають гімн України. Багато людей вийшли, аби підтримати опозицію та показати свою громадянську позицію. Більша кількість мітингувальників – молодь, що залишила навчання у школах та вузах задля підтримки євроінтеграції. Свої чіткі вимоги озвучили організатори акції протесту.
Наші акції починалися з однієї вимоги – це вимога підписати угоду про євроасоціацію. Сьогодні, власне, ця вимога, звичайно ж, залишається в силі, але в зв'язку з тими подіями, які відбулися в ніч з 29 на 30 листопада, коли брутально побили лежачих людей, людей, які вийшли протестувати, захищати своє право і захищати європейський курс. Зараз наші вимоги дещо змінилися. Крім підписання угоди про євроасоціацію, ми вимагаємо негайної відставки уряду Азарова за зраду державних інтересів, відкриття кримінальних справ і покарання тих осіб, які видавали цей злочинний наказ і які цей злочинний наказ виконували.
Мітингувати на Майдан вийшли не тільки українці. Представники різних країн висловили свою підтримку Україні.
Я бачу представників чеського товариства культурно-освітнього, представників угорського товариства імені Святого Іштвана і інші є тут представники наших 15 національних товариств. Національні товариства всі одноголосно проголосували, що вони за європейські цінності.
На відміну від Києва, Хмельницький Євромайдан мирний. Правоохоронці підтримують порядок на головній площі міста.
Одне з гасел Хмельницького Євромайдану – міліція з народом. І дійсно в Хмельницькому ми з п'ятниці 22 листопада проводимо безстрокову акцію протесту, і ніяких ексцесів, ніяких конфліктів не було. В нас, власне, все відбувається в мирній формі, міліція забезпечує громадський порядок.
Організатори акції закликали мітингувальників не піддаватися на провокаторів, які закликають до хаотичних штурмів, та озвучили, що вже формується штаб, який орієнтовно буде розміщений в будинку мистецтв.